Мене звати Юлія Жуковська, ви на моєму каналі. Сьогодні хочу вперше з вами розібрати ботл гель з точки зору хімії матеріалів. Хочу одразу сказати, що я не спеціально обрала саме цей матеріал, він мені випадково потрапив до рук. І так як я довіряю цьому бренду, я вирішила, що було б непогано розібрати саме його. Тест одного матеріалу в мене займає більше півтора місяці. Але з точки зору складу мені зазвичай зрозуміло все з першого погляду. Тут я пішла від зворотнього, чомусь сама не розумію чого. І спершу вирішила протестити на просушку, потім на собі, потім в носці, а потім вже подивилась на сам склад. Ну і давайте по порядку. Перше, що я зробила, це нанесла матеріал на підложку від форми. Один мазочок зробила тоненький, другий більший, для того, щоб подивитися просушку в товстому шарі, тому що це в нас гель і він має просихати в товщині до півтора міліметра. Лампа в мене спеціальна для тесту, я її придбала нещодавно, вона в мене відносно нова. Я нею не користуюся, окрім тесту матеріалу. Це Sun два, і в ній я просушую матеріал не менше хвилини. Зазвичай такий тест дає повне розуміння, наскільки матеріал якісно полімеризується і як буде поводити себе в кожній із товщин. Після просушки гель має невеликий липкий шар, я роблю висновок, що тут багато мономерів. В тонкому варіанті він дуже гарно себе поводить, такий гнучкий, не ламається. В більш товстому варіанті менш гнучкий і більш крихкий. Це якраз явно характеризує те, що гель мало розчинний, твердий і можна навіть щось трошки донарощувати. Але якщо взяти форму і такий самий шар просушити на формі, я бачу, що в мене лишилась мокра така калюжа, і ця калюжа лишиться в мене на нігтях, якщо я десь щось не досушу. Звичайно, що так не має бути, і я не маю собі такого допустити, адже добрий день алергії сто процентів. У цьому випадку роблю висновок, що покривати потрібно невеликим шаром, для того, щоб трошки укріпити, і хочу додати, що це ніяк не характеризує всю лінійку продукції. Це стосується лише конкретно цього кольору, який до мене потрапив. Колір молочний, дуже пігментований, тому таке може бути, і це, в принципі, плюс-мінус норма, але треба розуміти, як з ним працювати. Я зробила собі вже манікюр і тепер маю очистити нігтьову пластину від якихось фізичних забруднень. Роблю я це нашим Deep Nail Cleaner, він гарно очищує нігтьову пластину та трошки її підсушує. І далі буду використовувати Step один Primer з Deep системи. Він класно висушує нігтьову пластину, а це важливо зробити, якщо не користуватися ультрабондом. Далі в якості підложки я взяла нашу Liquid Base від EcoGrid, але цієї бази вже немає в продажу, ми її зняли, тому що завод змінив формулу, і в формулі з'явились такі компоненти, які мене не влаштовують, тому ми прибрали її з продажу і наступну партію вже не замовляли.
Але вона в лампі гарно просихає, я в цьому впевнена, тому обрала її саме для покриття під гель. Ну і на ній достатньо гарно все тримається, тому я за неї спокійна. Після того, як просушила базу шістдесят секунд, я покриваю тоненький шар гелю на ніготь і буду його трошки вирівнювати. Роблю це лівою рукою, тому I'm sorry за те, що тремчу у кадрі і якось щось повільно роблю, але це не головне. Головне – це склад. І ось що я виявила, що на баночці склад не такий, як я очікувала. А очікувала я, побачите, твердий гель тут. На баночці склад звичайної бази. Звичайно, що я про це написала бренду. Бренд мені надав люб'язно той склад, який вважав за потрібним. Я подякувала, але не подивилася, що мені надали. Побачила, що це склад, який відрізняється від того, що є на бутилочці. Засмутилася і пішла думу думати два місяці, що ж розказувати в ютубчик. Тому що я обіцяла своїм підписникам розібрати цей продукт. Сьогодні також налаштовувалась, налаштовувалась і все ж таки зробила це, змонтувала відео, озвучила його. І в процесі озвучки, формування опису до відео побачила, що у цьому складі забули олігомери. Або їх забули вписати, або їх забули мені надати сюди. Не розумію. Тому не розумію, як я можу коректно озвучити щось з приводу складу продукту. А олігомери мають бути у складі цього продукту обов'язково, тому що це заявлено як ботл гель. Це гель твердий, слабо розчинний. Тут у складі я бачу багато мономерів. З приводу того, які вони якісні, неякісні, як вони себе поводять, я не хочу навіть говорити зараз. Також ми бачимо фотоініціатори, пігменти, бльостку, ну і все. Олігомеру я не бачу. Відносила я цей матеріал досить добре. Відростила свої каратусі, зняла десь тижні через чотири, бо тестувала щось інше, не скажу поки що що. І скажу, що я від нього саме так і очікувала, тому що на початку у складі я бачила ізоборніл, я розуміла, що гель буде поводити себе гарно як і в носці, так і в роботі, і все буде з ним ок. Але де олігомери? Це питання. Можливо, треба було ще раз написати бренду, але я нікого не хочу задовбувати своїми питаннями, я нікому не нав'язуюсь, я просто хотіла зняти обзорчик. І те, що вийшло так, як вийшло, сорі. Але, напевно, в цьому випадку питання мають бути не до мене. Тож, все мені сподобалось, гель класний, трошки не зрозуміла я по складу, він не гнеться майже зовсім на нігтях, класно себе поводив, класно наносився, класно носився, все з ним було ок, дуже слабко пах, хоча має у складі багато мономерів і я очікувала, що він буде пахнути сильніше. І ставлю цьому гелю, ботл гелю, четвірочку за те, що є питання до складу.
І за те, що гель не повністю просох у невеликій товщині. Трошки відчуваю себе ревізором, але маємо, що маємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я буду дуже вдячна за вашу активність. Чим більше майстрів будуть розуміти свої матеріали, тим краще, тому що буде сильно менше проблем.